Божевільне видіння. Заплакали зорями зорі, здригнулися всі галактики. В безмежних космічних просторах земля розлетілась на клаптики. Горять пелюстками троянди, великі творіння віршовані, вмирають безсмертні Данти, Шевченки, Довженки, Бетховени. У тебе, поете, хвора уява, іди і бери лікарняний, а ні, поганяй щонайшвидше до ями. Чи, може, сьогодні ти п'яний? Вся наша земля, мов повія, уже на дев'ятому місяці, як вітер з Росії повіє, божевільне видіння і здійсниться.